Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір. Мене звати Фріман. Сьогодні в гостях у нас єгер зі своєю помповою рушницею. Це вітчизняна рушниця від заводу «Форт». Тому розкажи пару слів, як цей витвір мистецтва опинився в тебе в руках.
Отже, я став учасником Української асоціації власників зброї. Я тоді знаходився на лікуванні в госпіталі. Мені телефонує Григорій Учайкін і каже: ви виграли рушницю. І я такий: о, ніфіга собі, людина мені телефонує, відома, тоді в мене ще не було каналу, я тоді не знав нічого про медійку. І я радісний оформлюю всі документи, оформлюю дозвіл, і буквально за декілька тижнів, за 3 тижні, у мене з'являється ось такий форт. Тобто це буквально подарунок, але хлопці розігрують щомісяця ФОРТ-500 для тих, хто долучився до Української асоціації власників зброї, тому цей дробовик у мене опинився безкоштовно. Його ціна в форті від 10 до 13 тисяч, в магазинах його можна було купити за 13, а за документами, які на мене прислали, він коштував 10 700, щось таке. Тобто цей дробовик коштує 250 баксів, він дуже дешевий.
Найдешевший, да, в Україні, виходить?
Найдешевший в Україні з того, що ви можете взяти, знову ж таки, якщо ми говоримо про помпові рушниці. Якщо це переломка, вона може коштувати і 6 тисяч. Тобто вогнепальна зброя гладкоствольна в Україні доволі дешева.
Да, і доступно. Я бачив, в Ібісі ще був якийсь дешевий дробаш. Це від компанії... Як же ця їх компанія називається?
А я не пам'ятаю. Я просто з дробовиками також багато не співпрацюю.
Те, що патрони робить.
СТС.
СТС, так, СТС, помпова рушниця, да.
Ну, СТС це ж виробництво Ібіса.
Да. Ну там він коштував 9 з чимось, зараз, можливо, теж 13.
<laughs> Тобто, да.
Суть в тому, що це найдешевший дробовик, ще й українського виробництва. І сьогодні ми розберемо всі його за та проти. Що ж, ти його трошки поюзав, розкажи, будь ласка, що тобі сподобалось, що не сподобалось.
Ну, мені сподобалось те, що він дійсно дешевий і об'єктивно його може купити собі школяр. Ну, або студент четвертого курсу, якому вже є 21 рік. Тобто необхідно, щоб вам було 21 рік перед тим, як ви зможете купити таку рушницю. З переваг у нього є демпфер, тобто у нього є буфер прикладу. Це виглядає наступним чином. Коли ви робите постріл, тут є пружина ще оця штука.
Ух ти!
Да.
Я, до речі, цього не помітив.
Я не знаю, наскільки це необхідно, але, на мою думку, найважливішою перевагою є те, що цей дробовик має трубу арочну і не має буфера в трубі. Тобто труба скручується, і ось тут ствол набалдашник, його також можна при бажанні відгвинтити. Таким чином, він стає ось такої ширини, і це, в принципі, є цікаво.
То стає у нас дуже короткий. Але протизаконно.
Так, тому що все ж таки цей дробовик був розроблений для МВС, для того, щоб залітати в квартири і для того, щоб вибивати замки. Але так як, мабуть, у компанії Ford не вистачило фінансів через те, що купили нову техніку, нові верстати для виробництва зброї, Майбахи, Rolls-Royce, там, під тендер і так далі, Скоріше за все, вони вирішили продавати через це зброю на вітчизняний ринок для того, щоб школярі могли її купити.
Можливо, можливо.
Тобто, із переваг не так їх багато, але міцний ствол. Бач, патронник тут плавно переходить в ствол, сам ствол товщий за турецький дробовик. Ну і це буквально бетонобитне орудіє для того, щоб ламати двері, для того, щоб...
Тобто для брічингу, да?
Для бричингу, так, це і є дробовик для бричингу, він важчий. Якщо ми говоримо про турка, середня маса турка буде набагато меншою. Тобто турок буде важити 2 кг, 2,5, а ця штука важить там до 3,5. Тобто за рахунок товщого ствола, за рахунок труби, оця труба важка, і за рахунок металевого ресівера. Давайте зробимо чекап, що тут металеве.
А турок більше він композитний, да?
Турок композитний, в нього пластиковий приклад, і в нього пластиковий і труба прикладу, і сам приклад, в нього алюмінієва. Ось ця ресівер, блок ресівера. І тепер давайте перевіримо магнітиком, що тут магнітиться. Очевидно, ствол магнітиться, подовжувач ствола, гайка, труба, все це металеве, ручка пластикова, ресівер також алюмінієвий. На ньому можна сфрезерувати планку, але він виконаний досить топорно. Мені здається, це лиття.
Да, я бачу сліди якісь від фрези.
Ну, це лиття. Це від форми, мабуть.
Мабуть.
Далі ось ця штука також металева, труба арочна також металева. Ну і в прикладі встановлена пружина, тому він тут ледь-ледь липне.
До речі, ось цей приклад мені нагадав, є приклад від Fab Defense, який також має ось цей демпфер.
Демпфер, але на калаш він встановив.
Цікава штука, да, ми колись побачили таке на калаші.
Так.
Досить цікаво.
Мені здається, цей приклад також можна встановити на калаш, якщо на калаш встановити нормальну арочну трубку.
Ну да, перехідник.
Так.
Добре, розкажи, будь ласка, що тут по елементам тюнінгу одразу йшло, а що ти додавав сам?
Відразу йшли ось ці зручні накладки. Це накладки для встановлення додаткового обладнання. Ну, тобто або ЛЦУшки, якщо ви вже заходите проти гуків воювати, їх можна вкрасти на свою R15. <laughs> Якщо у вас Daniel Defense, ну, це, в принципі, доволі непоганий захист для того, щоб просто не царапати свої рученята.
Квадрейл, цівка, да.
Далі тут вже в стокі йшла ручка переносу вогню. Це дуже зручно, тому що на турках такого немає. Набагато краще, мені здається, ось так працювати з дробовиком. Для того, щоб його відкрити, тут є дуже незручний тригер. Ну, тобто механізм, який дозволяє відкрити наш затвор.
Тобто ось ця ручка, вона дає тобі якось більше рычаг для того, щоб перезаряджати.
А ручка дає більшу ухватістость за рахунок того, що дробовик сам по собі люфтящий, він не такий зручний для того, щоб його тримати ось так. У нього коротка ця цівка.
Ну і рука може бути волога, вона може злітати.
Ой, багато чого мені тут не подобається. Знову ж таки, якщо відкинути всю лірику, це об'єктивно робочий механізм, і ручка тут Форт вироблено в Україні, вітчизняна. Тому як ми можемо це не похвалити?
Ми патріоти.
Молодці, закинули нам ручку, вона також виконана з топорного пластику, не сильно вона охайна, але знову ж таки, маємо те, що маємо. Я не думаю, що турецький дробовик за $250 буде краще за цей виріб.
Ну, він, можливо, буде виглядати більш вичурно, але, ну, не факт, що краще.
Добре, розкажи, будь ласка, про прицільні засоби. Я помітив, що тут немає у нас прицілу.
Тут нічого немає, це просто варіант стоковий.
Немає цілика.
Не знаю, для чого його розробляли, але об'єктивно для бричингу, тому що там немає взагалі прицілу, ви прицілюєтесь буквально по пальцю.
Стволом, да.
Тобто ви коли утримуєте зброю ось так, то ось цей палець і вказує вам, куди ви хочете влупити. І тому, в принципі, цей дробовик об'єктивно бричерський, і в ньому немає у нас цілику. Тобто у нас є тільки мушка, і ми буквально регулюємо положення своєї довжини прикладу для того, щоб наша щока лягала або нижче, або вище відносно прицільної осі. Таким чином, цей дробовик пристрілюється буквально під одного стрільця, і стрілець має зробити позначку по довжині прикладу. Для того, щоб його голова завжди лежала на однаковій... Ну, я інакше не можу пояснити, як з нього точно стріляти. Тому що ви не можете прицілитись, як навіть в турецькій, де є вже діоптер мінімальний.
Ну да.
Тобто, так.
Тут все ж таки цілик відсутній, ви просто мушку наводите на ціль і вже якось по інтуїції стріляєте.
Так, і довжина прикладу вас вже вам допомагає дізнатися, що, куди і як. Ось. Тобто у нього регульований приклад, і за допомогою цього ви можете регулювати висоту своєї щоки. Інакше я не знаю просто, як його пристріляти. Ось цю мушку можна зміщувати лівіше, правіше за допомогою звичайного мушковода від АК-74 або від АКМ. І, в принципі, така штука.
Якщо у вас є шуруповерт, можете сюди маленький такий саморезик по металу всверлить, <laughs> або навіть два, щоб зробити цілик.
Але дивіться, щоб він не заважав УСМ. Тепер давайте декілька слів про розбірку.
Да.
Я думаю, по тюнінгу, ну тут що? Тут приклад, його можна поставити будь-який, навіть від Fab Defense або Magpul. Ручка під планку Picatinny, ЛЦУшки можете прикрутити. Якщо серед вас є маньяки, ви можете на ось цю ліфтящу цівку <laughs> якийсь ластохвост припиздячити.
А на нього коліматор.
Да. Ну, але знову ж таки, наскільки це виправдано, я думаю, тут можна просто планку від Севеджа 110-го <laughs> під нахил поставити і сюди Найтфорса якогось влупити.
Все залежить від вашої, да, розбещеності. На суперклей.
Ну, для того, щоб ця зброя була по-справжньому, так от... Ой, не будемо далі продовжувати, тому що насправді об'єктивно топорний дробовик.
Да.
Давайте трошечки розбірку, я покажу, які тут є нюанси, тому що цей дробовик трошечки відрізняється від звичайної помпи.
Давай, давай, показуй, розказуй.
Для власників дробовиків не буде нічого нового, ви відкручуєте ось цю річ.
Що це таке одразу кажи? Це трубка магазину під стволом.
Це труба магазину, в якій засовуються у нас набої знизу.
Скільки, до речі, ємність магазину?
Невеличка, або 3, або 4. Тобто тут зовсім маленький магазин.
А, тобто взагалі, да.
Так, але можна встановити подовжувачі, тому що ось ця штука буквально ось тут надфілем знімається і можна встановити хоч довше.
Я чомусь думав, що тут 6 або 7 набоїв поміщається.
Ні, тут зовсім мало. Далі ми в теорії, після того, як викрутили гайку і втратили ось цю антабку, бо на турецькому вона лита, тобто вона там є, вона ніяк не зніметься. Далі ми маємо потягнути ось цю частину Бачите, але вона... О, тут знімається тільки ствол. В нормальному дробовиці має зніматися це разом з цівкою.
Як в ПКМі.
Тобто тут затвор є не випадаючий. Я от скільки не розбирався, я впевнений, що є варіант, як його розібрати, тому що, очевидно, це не єдина деталь, яка точилася на ЧПУ.
До речі, який тут твіст і скільки нарізів?
А тут один великий наріз. <laughs> Тобто цей ствол, ну, об'єктивно важкий.
Да.
Ну, от скажи, важкий ствол.
Це ми жартуємо, воно все ж таки гладкоствольне, немає нарізів, бо це ж рушниця.
Так. І ось такий блок. Тобто для того, щоб почистити рушницю, до кінця ви не зможете добратися в затвор, тому що вам потрібно буде розбирати цілий механізм. Тут є якийсь 100% спосіб, як це розібрати. Мені це не показували. Можливо, зараз ми знайдемо в прямому ефірі спосіб, як це витягнути, але чомусь я не впевнений. Мені здається, що якщо ось ці два штифта... А ну, потягни, будь ласка, за ось ці.
Давай.
Мені здається, я знайшов відповідь. Тягни. Тягни, тягни, тягни його, сильно тягни.
Щас. Ні, я не хочу.
Не хоче? А ну, якщо ми зараз двома металевими речима ось цими натиснемо. Оп. А ну, спробуй його витягнути. Ні?
Ні, не йде.
Ну, значить, це щось не то ми робимо. Тобто я впевнений, що це можна знайти в гуглі, подивитися, як воно розбирається, спитати у чат GPT або у власників фортів. Але, в принципі, ось такий інструмент.
Да. Турок якось набагато простіше, да, розбирається.
А в ньому просто гайка викручується і далі він сам розпадається.
І все.
Ну, мені здається, тут точно питання ось в цих штифтах, бо вони нажимаються.
До речі, хочу вам нагадати про магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти з радістю допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube-каналів та отримайте можливість на знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Як ти думаєш, чи оптимальна ця рушниця для того, щоб полювати на дрони?
О, я думаю, для дронів я би обрав довший ствол, тому що, мені здається, нам про дрони потрібно буде записати окреме відео, бо багато є сказаного, недосказаного, є магазини зброї, які рекламують ці рушниці для того, щоб купи.
Да, треба.
От в Єгипті в мене знайома була, і там діти бідні підходять і кажуть, купи. А, ну, жінка каже, мені не треба. Вона каже, ну купи хоч щось купи. І от мені здається, українські магазини зброї щодо FPV саме таку політику використовують. Купи хоч щось купи.
Ну, це зараз актуальна тема, тому кожен питається якось
Так. Нажитись. Нажитись на військовослужбовцях, які заробляють гроші, і волонтери, які гроші накидують.
заробити. Заробити, да.
Я думаю, про це ми знімемо більш детальне відео, тому що мені б самому було цікаво підготуватися до цього відео, дізнатися, як працюють сітки, як працюють картечні, як працюють номера дробі. Ну, я вже знаю, що там третій номер дробі оптимальний, але для дробовика з коротким стволом не працюватиме вся ця тема з FPV, тому що тут ствол закінчується буквально ось тут. Тобто ось це вже подовжувач для того, щоб вписатися в рамки закону.
Ну да, то вже подовжувач це.
Тобто він навіть не гладкий, тобто він просто набалдашник.
Просто є.
Да, можна сюди затолкати пушечне ядро <laughs> І зробити залп. Знову ж таки, якщо ми говоримо про полювання на FPV, нам потрібен довгий ствол або 76 см, ну або хоча б 60 для того, щоб у нас долітали ось ці дробини до нашої качки потенційної. Для полювання цей дробовик також не підходить, дуже мало набоїв, тобто він незручний в прицілюванні, на нього неможливо встановити коліматор без допрацювань.
Ну да. Разве що для полювання на сусідів, які на одній площадці в під'їзді живуть.
Для полювання на сусідів, я думаю, це дуже ефективна штука, тому що у нас на ринку існують тактичні дробовики, як от, наприклад, Троян 101. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, і якщо вам цікаво, ми запишемо відео про турецький дробовик, який, на мою суб'єктивну думку, в декілька разів кращий за ФОРТ-500, але коштує він не сильно набагато дорожче, буквально на $50. Знову ж таки, турецькі дробовики вже міцно зайняли нішу.
Да. Турки дуже різко увірвалися на збройовий ринок України і дуже багато класних в них виробів є, там акдаси всякі, які мене будоражать, я досі хочу його купити, але щось мене утримує від купівлі цієї херабори.
Так, ну я б теж для відео, якщо наші підписники напишуть, з радістю витратив би двадцятку для того, щоб взяти Hatsan BTS, тому що він дуже схожий на AR-10 і хотілося б його пощупати. Можна було б протестувати ці дробовики на окупність Булпап, так, тому що він компактний і об'єктивно він буде вміщатися в цей габарит, але при нормальній довжині ствола.
Ти про цей булпап? І, до речі, бригади ЗСУ активно закуповували в якийсь період саме ось ці Хацани BTS, булпапи.
Тому що в них магазинна система харчування, ну або питання, да, якщо вже ми будемо кацапською мовою спілкуватись.
Да.
Давайте я поясню, в чому проблематика взагалі дробовика. Зараз ми надінемо ось цю річ. От так от. А, тут ще є нюанс з тим, щоб попадати. Я пам'ятаю, що мене це тригерило, я не міг відразу попасти. І тут наче він доходить, але бачиш, тут гайка не накручується. Тут можна ще отак краще попасти, і тоді це вже нагвинтиться нормально, бо інакше гайка просто не триматиме всю цю історію.
Ага.
Отже, коли ми це зібрали, давайте продемонструємо, як працює цей дробовик. Отже, у нас існує нижнє вікно, і ми просто сюди заганяємо наші набої. Після того, як ми загнали сюди набой, нам необхідно раз загнати, а далі, щоб відкрити, у нас є ось цей незручний рычажок.
Ага.
В турці він знаходиться ось тут, тобто, мені здається, більш комфортно.
Ну да. Під скобою, да.
І далі у нас просто випадає ця штука, але випадає вона не до кінця, тому що українці зробили рушницю, яку треба буквально добивати для того, щоб воно працювало. Тобто, в принципі, це не є погано, але це є нюанси, з якими вам при оперуванні цією зброєю доведеться боротися.
Тобто гільза в нас після пострілу не буде випадати, а вона буде ось тут застрявати, треба буде її вибивати.
Підбивати або просто енергійно рухатись.
Ну це гемор, звісно.
Тобто дробовик взагалі помповий передбачає те, що ви дуже різкі рухи маєте робити, і це затримує вас.
Да.
Напівавтомат все ж таки з цієї точки зору вигідніше, він за вас відпрацьовує, і ви можете зробити швидко бум-бум.
Але напівавтомат не Зможе хавати определенні набої, якщо вони не досить якісні, правильно? Помпа в нас зробить постріл, гільза може роздутися, залишиться в патроннику.
Звісно, якщо ми... Так, є дуже важливий нюанс. Якщо ми говоримо про рушницю напівавтоматичну, у неї також є недогаз і перегаз, тому що вона працює під дію поршня, під дію викиду газів. Тобто, якщо у нас буде набій один 24 грами, а один там 40 грамів, куля, наприклад, то вони не будуть працювати. Буде працювати тільки те, під що газблок відрегульований. Сподіваюся, це також зрозуміло. Помпа в цьому відношенні є більш універсальною, але якщо ми говоримо про ціну в магазинах на ці набої, вона буде вищою за те, що ви можете зробити. Значить так, до закону про релод було дозволено релодити ось ці дробові патрони.
Не гладкоствольну, да.
Так, і вони виходили суттєво дорожче, але знову ж таки питання в тому, скільки ви стріляєте. Якщо ви за рік не стріляєте 5 тисяч, можливо, вам і не треба вкладатись в релод. Тому що об'єктивно релодити дробовий набій приблизно втричі довше, ніж релодити нарізний. Ну і знову ж таки, це вже питання виключно на стрілу, якщо ви готові стріляти дуже багато, ви зможете зекономити собі декілька тисяч гривень на цьому. Але якщо вам потрібен дробовик для захисту оселі, а на мою думку, ось такий дробовик...
Від сварливої жінки, то використовуйте приклад, буде пом'якшувач, бо там є демпфер.
<laughs> Сеанс мізогінії на 15-й хвилині нашого відоса.
Да.
Отже, фішка в тому, що дійсно дробовик був розроблений для бричингу. Тобто його ніша використання – це не полювання, не полювання на FPV, не полювання тільки на сусідів.
Да, усунення їх дверей <laughs> для того, щоб вони впали і зайти в приміщення.
Так. Тобто фішка в тому, що цей інструмент буде дійсно працювати, але для захисту оселі. І про це свідчить його ціна, його топорність, тому що людина-знавець зброї або колекціонер, у якого було декілька одиниць, він вже не подивиться на цю річ, тому що щупав в руках Мосберги, щупав в руках Ремінгтони, які об'єктивно вже на ринку досить довго, вони коштують великих грошей, деякі одиниці коштують від 100 тисяч за вогнепальну рушницю.
Да. Та ти що, а є по 400 Бенелі, ну це вже витвори мистецтва.
Так, дійсно.
Це теж витвір мистецтва, можливо, в лапках.
Але українські. Так.
Але да, то досить непогана гвинтівка на свої кошти.
Знову ж таки, якщо ми порівнюємо з тим, що було на ринку в Радянському Союзі, були тільки вертикалки і горизонталки.
Ой, гвинтівка, рушниця. Да.
Тому, на мою думку, в порівнянні з ними це просто імба. Для того, щоб працювати CQB, для того, щоб робити швидку переприкладку, для того, щоб навчатися стріляти ось так, для того, щоб навчатися стріляти ось так, <laughs> а краще ось так, зразу біля губи тримайте, для того, щоб швидко здобути первинний стрілецький досвід.
Конечно. 100%. Да. Мені колись одлетіло так в губу, блядь.
Але знову ж таки, стріляти по тарілкам, по пролітаючим, стріляти по пляшкам з водою – це доволі цікаво, і таку зброю також можна розглядати для плінкінга. На мою думку, це вигідніше, ніж за $250 купити воздушку.
Та, ну, конечно, конечно.
Ну, це, звісно, вже набагато цікавіше за воздушку, і у вас з'являється широка номенклатура набоїв. Давайте трошечки про набої. Поставлю ось так.
Давай, да, ми тут їх так гарненько виставили набої, вони всі різнокольорові. О, блядь, все пішло по пізді.
Отак от. О. Отже, у нас є набої трьох типів.
Ну розкажи, да, пару слів.
Ну, головних трьох типів, знову ж таки, бувають комбіновані. Буває таке, коли картеч, наприклад, у нас структурована, там якось воно називається специфічно. І в мене вилетіло з голови, тому що я не любитель дробовиків. Якось воно називається по-своєму. Блін, я не можу на прямому ефірі згадати. Отже, давайте розпочнемо з дробі. У нас існують різні номери дробі від крупних нулів, коли там 6 нулів – це крупна дробь, до номерів 13, 12 і 11 на перепела. Тут таких немає, тут дріб переважно 4, 3, 5. Це найчастіша дріб, якою полюють. Тобто у нас існує контейнерна дроб і безконтейнерна. Очевидно, контейнерна дає вам трошки менший розкид. Якщо ми говоримо про розкид дробі на 50 метрах, він буде приблизно ось такий. Тобто, ну, це доволі реально вразити качку на короткому стволі.
Дрон той самий.
Розкид буде набагато більший, тобто довгий ствол дає кращу купність, і контейнер використовують, як правило, на довгих стволах. Тут у нас буквально обріз, тобто ви бачили, наскільки він короткий, знаєте, що ствол закінчується ось тут, тобто довжина цього ствола, де розганяється куля, у нас всього-навсього 30 см, тобто він дуже компактний. А це буквально як глушник, тобто він, можливо, на 15 метрів за секунду пришвидшить польот дробини. Але знову ж таки цей дробовик більше для фанової стрільби і для того, щоб вишибати замки, для того, щоб він був короткий. Тому дробь з нього навряд чи буде хорошо летіти, вона не буде летіти купно і вона не зможе вражати цілі далеко.
Цікаво даже було б болгаркою обрізати ось цей подовжувач.
А там гайка. Там гайка і вона приплюснута, тобто якщо його нагріти і там потанцювати.
А, там гайка? Коротше, сварка і болгарка, і у вас все вийде.
Так. Я думаю, тут можна дуже багато гратись, тому що він зроблений навіть так, що у мене виходило цю трубу без зайвих зусиль просто руками відкрутити. Мені він прийшов в коробці з люфтом.
Ага.
Тобто він не був навіть зварений. Ось ця арочна труба, вона у мене просто, ну, руками <laughs> розбиралася. І я дізнався, що вона не впливає на роботу механізму.
Нормас.
Хоча Форт – це підприємство концерну Міністерства внутрішніх справ. Ну, тобто вони вже свої інструкції буквально порушили тим, що людині відправили в коробці зброю, в якій приклад знімається рукою. Ну, тобто ви маєте розуміти, що таке інструкція МВС.
Що ж ти зробиш?
Ви, якщо і робите МВС інструкції, то дотримуйтесь хоча б самі, тому що мені прийшла гвинтівка без труби.
Так, краще не дотримуйтесь, ми його открутимо.
Довелося. 100%.
Отже, наступний боєприпас, який часто використовується при обороні оселі – картеч. Для чого картеч? Для того, щоб вражати більшу площу. Але ефективність картечі порівняна з кулею. Якщо ви прострілювали кулею м'ясо з дробовика, ви знаєте, що вириває величезну діряху. І цей буквально надлишок енергії, тому що у дробовика енергія від 1,5 до 2 тисяч джоулів, можна розкачати набій до стероїдів, буде 2200, але це вже небезпечно, у вас від гільзи буде залишатися тільки жопка. Бо жопка латунна, а гільза пластикова. Я не раджу вам експериментувати, тому що якщо у вас розлюбчена ось ця кнопка, яка дозволяє вам зафіксувати затвор, ви можете просто залишитися з лицем в порохі, тобто обгорить це все, тому що дійсно віддача потужна.
Буде як в мультику, знаєте, Том і Джері, де він стріляє, в нього все лице чорне.
Да. І може бути ромашка. Ну, на такому дробовиці ромашка ніколи не буде, тому що ствол, я бачу, важкий і товстий. Але якщо ми говоримо про турецькі дробовики, вони дуже з тонкого металу. І там дійсно може таке вас настигнути.
З фольги.
<laughs> З фольги дійсно. Знову ж таки, картеч доступна, ви можете використовувати согласована картеч, я згадав, як це називається. Согласована картеч передбачає те, що в діаметр вашого контейнера входить або 3 картечини 7,2 мм, або 2 плюс 2, і вони отак, як планетарно.
Ага.
Входить картеч 8 мм, або картеч 9 мм. Тобто там існують конкретно номери картечі 7,2 мм, 8 і 9,3. Щось таке. І це спеціально для того, щоб її комбінувати. Тобто
Щоб голова в зомбі розліталася ефектніше.
так, ну і картеч використовують для захисту оселі, тому що це ефективно, тому що це дозволяє отримати на малій відстані хороший розкид і вразити супротивника попри похибку в прицілюванні. На мою думку, це ефективно. Ну і також набій є куля. Куля у нас запакована ось в такий набій. У нас існує єврокапсуль. До речі, він коштує щось там близько 3 гривнів. Дроб ви можете лити там з пулілейки або з ложечки. Коротше, варіантів мільйон. Це просто народна штука. І я знаю дуже багато дідів, які вечорами сидять і просто комбінують картеч, дроб, перевіряють, наскільки добре використовувати той чи інший порох.
Додають пил, магічний пил від феї, там всякі зуб дракона.
Так. Тому що це ж ну, три аномальні формули. В ньому заключались три аномальні формули. Сила царя Соломона, магія гномов і скорость драконов. Хто слухав тяжелу атлетику, должен пам'ятати ці <laughs> вірші. Тому, знову ж таки, ось така номенклатура набоїв. Якщо ви грали в Сталкер, знаєте, що є куля дротик.
Да.
<laughs> Тобто існують різні варіанти, не сильно ефективно, згоден.
Така вона, кстати.
Але якщо ви будете розумітися на тому, як споряджати патрони, у вас вийде його зробити надійнішим за магазинний. Тому що магазинний набій, якщо ви його ніколи не використовували, може застрягати, тому що екстрактори всі різні, різної форми. І під екстрактор це ось ця штука.
Ось ця маленька річ, яка буквально витаскує з вашого патронника гільзу за закраїну. Ну, то цей екстрактор може бути не підігнаний під ваш конкретно набій, внаслідок чого ви будете стикатися з затримками при стрільбі. Тому будь-які знання потрібно перевіряти, і набій, який вам подарували, необхідно відстріляти. В інакшому він просто не буде працювати ефективно. Якщо звір вам пробачить похибку, хоча я не знаю, чи пробачить вам кабан, який на вас вибіг. <laughs> Мабуть, не пробачить вже. Ну, то, очевидно, зловмисники будуть намагатися забирати ваше здоров'я, забирати ваше життя, тому для самооборони необхідно обирати надійний боєприпас. Сподіваюся, тему дробовиків ми розкрили.
Да.
Якщо людям буде цікаво, вони напишуть коментарі і скажуть, що нам потрібно розглянути.
Пишіть, да.
Можливо, для каналу ми візьмемо БТС, тому що я давно на нього дивлюся.
Да. А кому буде цікаво, пишіть, ми можемо перевірити його в ділі, тобто, що пробиває український дробаш, постріляти з нього, да, по різним предметам, різними набоями, да.
Так, я думаю, це буде цікаво для того, щоб дізнатися по м'ясу, як працює картеч, дроб і наскільки взагалі ефективне використання короткоствольного дробовика проти звичайного, там, довгоствольного.
Купимо якусь свинину, постріляємо, потім почистимо і пожаримо.
Чого ні? Дуже. Я думаю, да.
Правильно?
Думаю, да.
Зараз погода чудова, травневі свята, можна жарити шашлик, разом і постріляти.
Так. Отже, таке у нас сьогодні вийшло відео.
Да.
Продовжуйте слідкувати за нашими медійними спільнотами, ставайте спонсорами, і у вас буде можливість зекономити декілька тисяч на купівлі навіть ось цього найдешевшого дробовика за 10 тисяч гривень. На мою думку, він відпрацьовує кожну свою копійку, тому що він дозволяє учню 3-4 курсу універу вже здобути вогнепальну рушницю і навіть на орендованій квартирі захищати свою оселю. Я думаю, це його і є функціонал.
Що ж, а з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Telegram канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!